Сьогодні розповім про мій приклад, як я рухалась в кризових умовах. Ну, кризові умови наші зрозумілі, да? дві тисячі двадцять другий рік, лютий місяць, як я рухалася, як я не просіла нижче, да, а почала виходити наверх. А хто я така, щоб мене слухати? Я Тетяна Голікова, я власниця мережі центрів подології. Я та людина, яка е, запустила вже четвертий потік навчання для керівників подологічного бізнесу і не лише подологічного. І сьогодні розповім саме, чому і що допомагало мені не провалитися тоді в емоції, в паніку і так далі. Хоча, ну, ми всі люди, і теж і провалювалася, і теж десь і страшно було, і так далі, це нормально. А ми, повторюю, повторюю ще раз, ми зустріли війну з двома центрами, з звільненням чоловіка з роботи, і це Запоріжжя, на хвилиночку, да, прифронтовий район, який в сорока кілометрах від сірої зони, скажімо так. Да. У нас було два центри. Один центр у нас виходить, що відкрився два тижні до війни, і ми зайшли з боргами, ми, у нас не було відкладених грошей, у нас не було там якісь свої фінансової подушки, тобто ми все, що у нас було, ми туди вклали, ще й зайняли гроші. І е, війна, розпач, що робити і так далі. Ви знаєте, Всесвіт не підкидує людям із ситуації, які він не може пережити. Це сто відсотків. І я тоді зрозуміла, що або я зараз стаю сильніше, або ми просто просаджуємося і їдемо до мами в село. Почалася війна, тиждень посиділи, погуляли, подумали, що робити далі, вивозили, завозили меблі, вивозили, завозили, поки нам клієнти просто пишуть на телефони наші, типу, чого ви не працюєте, а мені педикюр, а мені ж зачистка. І ми зрозуміли, що треба потрошку виходити. Звісно, колектива шістдесят відсотків не було. В першу ж ніч роз'їхалися багато хто з дівчат, і починати було мало з ким. Але нам багато і не треба було на той час, тому що, ну, не такі вже великі були записи. Ми почали трошки виходити, розкачуватися. І саме от колектив, коли я зрозуміла, що я відповідальна не лише за дитину, за сім'ю, там, а у мене ще є колектив, дівчата, у яких теж є сім'ї, є діти, е, можливо, там якісь там хворіючі батьки і так далі, їм потрібні гроші. І я не могла розклеїтися, просісти, впасти і сказати, все, ребят, ну, тобто давайте там кожен сам за себе, я поїхала в село до мами, буду там. Я розуміла, що мені треба якось виживати. Я розуміла, що я, наскільки для мене важливий мій рівень життя, я не можу економити. Мені дуже складно економити, якщо я щось не можу собі дати, от там, наприклад, сьогодні. Я вже вчуся там трошки відкладати, назбирати, щоб потім собі це все одно дати. Але я дуже темпераментна і, і дуже емоційна людина, і я, я дуже багато чого хочу по житті. У мене немає такого, щоб мені нічого не треба було. Мені постійно щось треба. Я, ага, побачила машину на вулиці, блін, я хочу таку машину. Я побачила там такий ремонт, я хочу такий ремонт. Я побачила там такий центр, там, все, мені треба, от я хочу центр в тому районі. У мене постійно якісь нові ідеї, нові хотілки і так далі. Для мене зараз просісти нижче того, що я мала, для мене це прирівнюється, ну, можливо, грубо кажучи, до смерті. Тому що я, я не буду відчувати себе, не буду відчувати життя, Якщо я собі буду постійно в чомусь відмовляти. А якщо я зараз повертаюсь до мами в село, то що я там буду бачити? Ну, я не хочу повертатися в село, я не хочу бачити, е, жити не там, де я хочу, я не хочу відмовляти собі у всьому, я хочу краще. І я розуміла, що якщо я хочу, то мені щось для цього треба робити. Так ми поступово пристосовувались, пристосовувались, пристосовувалися, і вже в серпні місяці, в серпні місяці, це півроку після початку повномасштабної, ми в Запоріжжі на правому березі відкриваємо центр, відкриваємо третій центр. З тими зусиллями, які у нас є, там, де ми були, ще там не, не до кінця були закриті кредити, десь щось виплатили, десь щось не виплатили. Але ми пішли відкривати третій центр, тому що він був подальше від фронту. І я розуміла, тоді на той час більшість частин людей намагалися переїхати, у кого було там можливість пожити, переїжджали на ту частину міста, коли не розуміли, що, що нас чекає. Я відкрилася там, тому що я розуміла, що там у мене буде більше можливостей працювати. І паралельно я вже тоді подала грант на, на відкриття гранту в Києві. А, і чекали, коли нам ухвалять. І тут, коли нам ухвалили грант, що нам дають, все, ми зібрали речі, і саме тоді почався дуже сильний масований обстріл Запоріжжя. Просто додатково ще колектив розсипнув. От борги по оренді, по комуналці. Ти на спецефекти, ти кожен раз на телефоні домовляєшся з орендарями, що ти сьогодні не маєш можливості заплатити, щоб людина чекала. Це, це просто був такий трешовий час, але він робив сто відсотків мене сильніше, сто відсотків. І саме тоді, коли нам дали грант, ми переїхали в Київ, ми думали, що зараз все, гроші зайдуть, не проблема. Але ні, гроші зайшли через три місяці в новорічну ніч. Тоді, коли ми вже власними силами, з тим, де ми є, з тим, що ми маємо, з якимись там дві-три тисячі кожен день, які надходили там чистими з, з наших центрів Запоріжжя, які хоч якось потрошку працювали, ми потроху почали розвивати Київ. Ми якийсь маленький кабінетик спочатку я у подруги працювала, напрацювала якусь невеличку клієнтську базу. Все, я зрозуміла, я не хочу бути в цьому там в радянському готелі, я хочу переїхати в свій кабінет. Зустріли людину на о ел ікс, яка привела нас в приміщення, яка здавала в оренду. Ми кажемо, у нас немає сьогодні грошей, класне приміщення, але у нас немає грошей заплатити там за другий місяць суму заставну. Він каже, та не треба, заїжджайте, там потім віддасте. А у нас навіть на перший місяць не вистачало. Він каже, та люди добрі, ну війна, заходьте, там якось викрутимося. Тобі просто, коли ти йдеш вперед, коли ти приймаєш рішення, що ти йдеш вперед, тобі Всесвіт, Бог, тобі всі допомагають. Зустрічаються люди, чуже місце, Київ, хто мене тут знає. Зустрічається людина, яка пустила мене в приміщення в борг. Я відпрацювала, пішли люди, я взяла першого майстра. І вже коли по гранту виплатили мені гроші, я вже запустила свій перший центр. І ті гроші пішли вже в відкриття другого центру.
Коли ти рухаєшся швидко, коли ти нічого не чекаєш, коли ти, у тебе є чітке прийняття внутрішнього рішення, що ти не просідаєш, не здаєшся, страшно, і, і плакала, і думала, що і центри втрачу. Я пам'ятаю ситуацію, я розповідаю на кожному, там, де коли розповідаю про свій шлях, коли я на кухні сиділа, просто сльозами ридала і кричала чоловіку: дивися, все, ми втрачаємо центри в Запоріжжі, прильот за прильотом, масований обстріл жил, жил, жилого кварталу. І я розуміла, що ми просто втрачаємо все, колектив розлітається на ходу, люди черги з міста виїжджали. Я сиділа на кухні, я ридала. Ви думаєте, мені так все, воно так все прям лютики ромашки? Ні, <laughs> такого не було. Я пам'ятаю, як чоловік мене отак взяв за плечі, каже: заспокойся, ну ти що, закрити можна в будь-який момент, зараз вирулим, викрутимося. Я пройшла те, що я не рекомендую проходити взагалі там багатьом майстрам, тому що це такі адові дні були, чесно. І я розуміла, і саме сьогодні я завжди пропагую те, що розвивайтеся, масштабуйтеся на ті можливості, які у вас є сьогодні. Не лізьте за кредитами, не лізьте за боргами, не лізьте за грантами. Прощупайте почву з тим, що ви маєте, але у вас повинно бути внутрішнє, чітке прийняте рішення. Ніфіга, не впаду, не просяду, впаду, піднімуся. Відчуваєте, стала якась ситуація, розумієте, що все, емоції накривають, все, йде кудись, не туди, куди ви хочете. Присіли, дали собі так, два дня поплакала, значить, Тань, даю тобі два дня поплакати. От ти два дня поплакала, на третій ти соплі на кулак намотала, піднялася і пішла. Все, тільки так. Не просідайте в свої емоції, тому що дуже часто ми дуже сильно робимо картинку яскравою там, де її не треба цього робити. Треба просто пристосуватися, десь пересидіти, переплакати трошечки, десь пішли, навчилися, десь з тим поспілкувалися, десь відволіклися, але треба тримати себе на коліях, не треба злітати на обочину. Відчуваєте, зносить, трошки боїтеся, все, йдіть до психотерапевта, до психолога, до енерготерапевта, йдіть до подруги, якщо вона допомагає вам. Спілкуйтеся з тими, хто може вас поставити назад на місце. Ваша енергетика, ваш емоційний стан, він дуже важливий, особливо, коли у вас є наймані працівники. От прям все тримається на вашій енергетиці і на вашому емоційному стані. Тому над ним треба постійно працювати. Скільки б це вам не коштувало, сюди треба постійно інвестувати. В свій досвід інвестувати, в своє мислення, в свій стан, в свій спокій, в свої емоції, вчитися витримувати удари долі, тому що вони будуть. І завжди доля вам, наче ви як пережили один момент і думаєте, фу, все, пережили. Насправді всесвіт вас готує до чогось більшого. Просто вас можуть чекати більші проблеми, але там будуть і більші можливості, там будуть більші гроші. Тому що я завжди кажу, що дітям сірники в руки не дають. Якщо ви в дитячій позиції боїтеся проблем, ви і кишенькові гроші будете отримувати. Треба бути в дорослій позиції, дорослою людиною, розуміти, що все залежить від вас, від вас, від вас. Коли ви це зрозумієте, все навкруги – це просто декорації. Все змінюється так, як треба вам. Коли у вас є чітке, прийняте внутрішнє рішення не здаватися, не зливатися, йти вперед. Скільки б вам не треба було зробити кроків, два чи сто два, ви просто йдете своїм темпом, рухаючись, розвиваєтесь, інвестуєте в себе і не боїтесь.
І навіть не то, що не вам тоді просто буде не страшно будь-яка криза, бо ви знаєте, що ви у себе є, а значить, ви точно впораєтеся. Підписуйтеся на мій YouTube канал, тут багато корисного для вас. Пока-пока!